25 лютого зранку я пішов у військкомат, і через 2 години вже на автобусі я поїхав в інші місця і замість музиканта став військовим. І з цього почалось моє військове життя. Чесно, не завжди хочеться, хочеться ще відпочити.
Андрій каже, що напередодні у нього було відчуття повномасштабної війни.
А тут навіть високоспеціалізація, то 50 років, я там 44, а так то нормально.
Вранці 24 лютого вивіз сім'ю та рідних у безпечне місце і наступного дня пішов добровольцем захищати Чернігів.
Другого року, причому почав замічати, що я був взагалі непридатний. Я пішов взагалі не в армію, а пішов записатися в тероборону, але брали всіх, спасибо, що прийшли. Перші тижні війни, ну, особливо перші 2 тижні, це таке зовсім нічого не зрозуміло, що ми, як, ще не навчені. Я потрапив у 58-му бригаду, Конотопська бригада Виговського, і вже з квітня місяця я конкретно попав в артилерійську розвідку. Працював на мавіках і матриксах. Це артрозвідка БПЛАшки, так названі. Це не прямо нуль, це там 1,5-2 від нуля, іноді більше, іноді менше. Перший раз, коли по нам прилетіло, це я добре запам'ятав, бо у нас в одного хлопця був день народження, це було 30 травня 22-го року, коли по нас, прямо конкретно по нас відпрацювали. Слава Богу, всі залишились живі. Ну, трішки оглушені, але все нормально закінчилось для нас. От у мене взагалі 22-й рік, до грудня 22-го року, більше 6 місяців це Бахмут, біля Бахмута. І останні півтора місяця моя робота прямо в Бахмуті. Я дуже люблю це місто і хочу, коли закінчиться війна, поїхати в це місто і подивитися, яке воно буде. Зараз його майже нема.
І на війні Андрія не полишали думки про оркестр.
Але завжди про музику я думав. Особливо це почалось більше вже в листопад, грудень 22-го року, коли я вже знав, що оркестр почав працювати.
Пригадує, як іноді вночі після важкого дня переглядав концертні записи оркестру.
Так як я був в артилерійській розвідці, у мене постійно був інтернет і зв'язок. І навіть на бойових виїздах бувало, що мені пише хтось з оркестра, а що робити в такій ситуації?
Через 2 роки і 3 місяці Андрій Шевчуковський знову став за диригентський пульт. 30 серпня колишній арт-розвідник зіграв за час війни першу концертну програму з творів свого улюбленого композитора Йозефа Гайдна.
Зараз та ситуація, коли не може бути оркестр 50-60 людей. І ти працюєш з оркестром, в якому 25 людей, 30, але вони працюють з дуже великою відповідальністю і дуже-дуже стараються. То, що я можу зараз сказати, це тільки похвала оркестру.
Артист філармонійного центру Андрій Шевчуковський захищав Чернігівщину, воював на Харківському напрямку, на Донбасі, відзначений медаллю «Хрест доблесті». Після демобілізації повернувся до творчого життя.
Що дуже велика втома за час війни, бо дуже багато просто не досипали. І навіть до сих пір, що ще я не відпочив як по-нормальному. Але я так хотів на роботу, що я навіть ніч не міг нормально спати. До мирного життя, з однієї сторони, ніби повернувся, а з іншої сторони, ну, Я постійно на зв'язку зі своїми хлопцями. Інколи я думаю, що, можливо, їм навіть потрібно буде повернутися. Все можливо, на даний час війна не закінчується, і як воно буде, ніхто не знає.